Усім привіт! Слава Україні! Нарешті видалась можливість зняти відео. Відео буде досить цікаве, особливо для того, хто планує закладати стаканову розсаду. Буде робити це вперше, або, можливо, робив це вже і хоче для себе, можливо, щось новеньке знайти, новеньку інформацію, щось цікаве. Хтось, можливо, щось не знав, хтось, можливо, ще в коментарях зі мною поділиться якоюсь інформацією, можливо, я щось зроблю не так. Буде такий обмін досвідом. Зараз будемо показувати, як ми робимо, як в нас йде процес. Зараз ми вже три дні чи чотири вже, я вже не пам'ятаю, закладаємо розсаду. Як то кажуть, набрали вже оберти такі непогані. Ось так в стаканчиках все це діло виглядає. От зараз, наприклад, подивимось. Три дні, здається, ця розсада вже тут. Ось. Ой, який вже гарний коренець там виходить. Так, ховаємо назад. Нехай собі тут, так, торф мокрий. Нехай собі тут росте. Це у нас Азія. Тут збоку, якщо я не помиляюся, Роксана. Так, Роксана. Ось так само виглядає. Просто шикарно. І ось тут вже сьогодні закладали. Ось видно, міжряддя вже без вусиків, а так виглядає до закладки. Немає як пройти. Щойно робив обробку, вже препарати з собою не брав, розбавив все вдома. Луною Sensation проходив і Актеліком. Все в баковій суміші, плюс Плантафол три двадцятки. Тобто луна — це антракноз плямистості, Актелік е, кліщик і ну, Плантафол три двадцятки — це комплексне живлення по листу. Актелік десять мілілітрів на десять літрів, луна вісім мілілітрів на десять літрів і Плантафол двадцять п'ять грам на десять літрів. Це все в одну бакову суміш. Єдине, що бажано ем, Плантафол замочувати, та й будь-який, наприклад, якщо ви робите бакову суміш, бажано перше розчиняти кристали, а потім вже е, то, ну, рідину заливати. Тобто Актелік і луна — це рідина вже готова, а Плантафол — це кристали. Перше розчиняти кристали, а тоді вже доливати решту.
Так завжди роблю. Е, ну і все, в принципі, зараз буде показувати відео, такі короткі нарізочки, як ми що робимо, як ми готуємо цю всю розсаду, що ми підготовлюємо, що є, який торф, як ми його там замішуємо, що додаємо, як готуємо стаканчики, дротики і ті всі решта нюанси. Так що приємного перегляду. Наперед дякую за лайки ваші, надіюсь, поставите, і за ваші підписки і хороші коментарі. Все, приємного перегляду. І так, перше, що нам <clears throat> для цього потрібно, для цієї розсади, це є ємність. В даному випадку ми використовуємо ось такі звичайні е, стаканчики одноразові об'ємом сто вісімдесят мілілітрів. Е, я вже в одному з відео говорив, що немає сенсу переплачувати, купляти спеціальні вже там з дренажем, з отворами. Ось, і я поясню, чому ми так робимо, тому що це здешевлює вартість розсади для вас. Тобто, якщо б ми, наприклад, брали готові стаканчики, відповідно, вартість була вже б не тринадцять і п'ятнадцять гривень, а, наприклад, на дві гривні дорожче. Ось. Але перед тим, як закладати сюди розсаду, нам потрібно їх підготувати, зробити знизу отвори для відводу лишньої води. Для цього ми на газі нагріваємо ось таку, ну, будь-яку там викрутку, немає значення яку, і ось так проколюємо. Проколюється дуже легко, тому що вона нагріта. Ось. Бажано це робити в якійсь масці або в добре провітряному приміщенні, тому що ось навіть з викрутки йде дим, дуже поганий запах, такий їдкий пластмасою. Ось, тому бажано це робити десь на дворі, або, я ж кажу, або маску вдівати. І щось на стіл обов'язково ставити, якусь, що не шкода, бо можна з розгону так і пропалити дирку, і потім буде, будуть проблеми. Е, все, ось стаканчики готові. Повністю кожен. Е, саме основне файно їх нагріти, бо тому що коли вже, або, наприклад, робити тільки, наприклад, там три-чотири ось, ось такі стопочки, там по десять-п'ятнадцять стаканчиків, бо вже потім, наприклад, коли вже він починає остивати, і ви все одно потім тиснете до кінця, починаєте всередині стискати стаканчики, і вони при плавленні між собою склеюються. Тому бажано ось так три-чотири стопки зробив, нагрів. Я роблю як? Я беру зразу три викрутки, ставлю, е, поки одна нагрівається, я ось цієї роблю, дві нагріваються, поставив і так по черзі, щоб безперервно. Зразу собі заклав там цілий стіл ось таких стопок, зробив дирочки, відкинув, зробив, зробив, зробив. І так, як то кажуть, доки не зроблю всі необхідні. Можна також цвяхами, тобто, але таким зручніше, тут зразу з ручкою вона не нагрівається. Так будемо показувати зараз далі, що ми робимо.
Після того, як ми підготували стаканчики, нам знадобиться дріт. В даному випадку ми використовуємо звичайний в'язальний дріт, щоб нема, нема сенсу переплачувати, можна кожен рік його купляти і потім він ржавіє викидати, так що це нема сенсу. Десь такий довжиною сім-вісім сантиметрів, немає різниці. Можна просто, кому там небагато, там п'ятдесят-сто стаканчиків, можна просто кусачками або ножничками по металу ось таким методом його нарізати. Але так як в нашому випадку його треба дуже багато, декілька тисяч, то я придумав такий спосіб. Беремо просто моток, там, наприклад, два кілограми, зв'язуємо його кожних, там орієнтовно якраз десь сім-вісім сантиметрів, так як на довжину дротика, якого нам потрібно. Ось. І потім болгаркою я планував різати, вам показати, але так як в нас немає світла і зараз є час зняти відео, то не будемо різати, просто поясню. Робимо різ тут, розрізаємо повністю, цей жмут тримає дротики, і потім ріжемо, потім ріжемо тут. І виходить якраз звідси до цих дротики, які є зразу в жмуті. Ну, тут можна сильніше затиснути, це я так просто намотав, можна там закрутити. Відповідно, ріжемо далі. Ріжемо тут, виходить ще один. І воно зразу в мотку, потім легко з ними щось зробити, вони не будуть розкидані у вас. І так далі по, по, по колу робите, робите, ріжете всі до кінця. Ось, ось вони у нас є готові. Далі ми їх сортуємо, ну, тобто підготовлюємо їх двох видів. Перші звичайні, тобто так, згинаємо. Далі я буду показувати, для чого це. Ось так, просто робимо таку скобу, звичайно. А другий вид згинаємо, але робимо ось так. Ось такі вони. Потім я на, на розсаднику ще будемо закладу один стаканчик і покажу, для чого цей вид дротиків і для чого цей. Далі ми підготовлюємо торф. В даному випадку ми використовуємо ось такий торф Домофлор. Я його вже показував на відео, але в нас є новинка. Заказали ось такий торф, дуже класний. Він має в собі вже агроперліт. Ну, невелику кількість, в принципі, але все ж таки має, ми все одно додаємо, але вже, як то кажуть, класно. Велика кількість мікроелементів в ньому є. Хороший торф, сипкий досить, файно змочується. Дуже нормальний. І у нас залишився ще оцей, то ми зараз їх, щоб не робити окремо, перше ми робили суто з цього, а зараз ми просто їх е, змішуємо пів на пів. Виходить ось такий, ось така суміш двох торфів. Вони однакові, в принципі, по, по складу, по, по кислотності і так далі. Далі ми додаємо агроперліт. Але так як він такий дуже такий сипкий, як, як, як порох, дуже тяжко його мішати, то ми попередньо його змочуємо водою. Видно, аж порох з нього йде.
Змочуємо його водою і тоді виливаємо вже сюди і легше з ним працювати. Використовуємо два відра води на ось таку тачку. Ось так, одне відерко вже у нас пішло. Тепер зараз готуємо друге відерко. Зараз покажу, що ми туди додаємо. Додаємо біопрепарати: Планрис, Пентафаг, Триходермін, сто мілілітрів на десять літрів води. Ну так, як ми одне відерко вилили, щоб два рази не розбавляти, ми даємо на друге відерко, що залишилось, двісті мілілітрів. Значення немає абсолютно ніякого. Кожного додаємо по двісті мілілітрів і тоді замішуємо. Це зразу, хто не знає, зразу буде вам, хто замовляє у нас розсаду, захист кореня на перший час самої рослини. Тобто коренева вже буде заселена триходермою, буде оберігати на перший час вашу рослину. Відповідно, далі, щоб ту дію збільшити, вам потрібно її або дозаселяти, або переходити вже на хімічні якісь препарати. Це вже по ситуації. І все. Потім замішуємо, це вже я показувати не буду. Показую сюди. Ось. І тут вже є у нас готовий торф, який ми зараз закладаємо. І просто беремо стаканчик. Так дуже добре його набиваємо. Чому не набиваємо сухий? Бо потім він змочується, осідає, можуть появитися пустоти, а так мокрий дуже добре набиває стакан. Звичайно, більший розхід торфу. Ось, але так набагато краще, набагато надійніше, не буде пустот, потім легше висаджувати. Ну, немає, наприклад, коли буде якась пустота, ви витягуєте, зразу в цьому місці торф обсипається, обвалюється і потім будуть проблеми при висадці. А так корінчик повністю його об- обгорне і легше буде висаджувати. Так, наразі все, що хотіли показати. Так, і заключна фаза підготовки нашої розсади. Отут якраз є один кущик, трошки щось його так заклали. Хоча він вже коренець пустив, трошки поправимо. О, будемо на іншому показувати прикладі. Ось таким дротиком пряменьким ми ставимо стаканчик. Стаканчик ставимо, ставимо туди вусик, легенько вдавлюємо його. І ось цим дротиком, ось так, його притискаємо ось так, щоб він, коли буде вітер або ще якісь нюанси там поливати, будемо ходити ще щось зачіпати, щоб він не вискочив. А ось тим таким зігнутим Ось таким. Між собою скріплюємо стаканчики. Чому не прямим? Е, перший рік, як ми робили стаканну розсаду, робили прямим. І він пробивав, тобто стакан знизу йде до звуження, і дротик ось так тут і тут пробивав, і, якщо чесно, не дуже так тримав. А ось так його зігнули. Це самі догадались, якщо чесно. І навіть коли ставиш, і навіть відчувається, як стаканчики між собою так досить щільно, е, набагато щільніше, ніж коли прямими. Тому ось трошки заморочуємося з тим, але готуємо ось два види дротиків, щоб воно було трошки надійніше. І все, і так виглядає у нас розсадка. Видно, вже так вона так на... піднялась догори, почала відчувати торф і пускати корінці. Так що, хто в нас замовляв, очікуйте, всім казав, там середина серпня, в більшості писав. Ну, якщо все буде добре, у нас закладка йде вже зараз, так що відправку почнемо з початку серпня, можливо, кінець липня. Так що будемо надіятися, що погода дасть можливість це все зробити, не буде ніяких катаклізмів, ніяких непередбачених ситуацій. Хто ще не встиг, є можливість ще замовити, забронювати. Пишіть, цікавтеся. Частина сортів вже не приймаємо бронь, бо вже дуже багато замовлень на них. У нас немає, ну не так багато їх, але ще є досить хороші сорти. У нас всі сорти хороші, в принципі. Є ще досить хороші сорти, вільні, скажімо так. Так само і Мурано. Хотів ще Мурано показати. Ми сьогодні зрізали квітконоси. О, зараз. Так, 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 так. Ну, вони вже трохи прив'явші. Ну, ось подивіться, яка товщина квітконоса. Були квітконоси, на яких я нараховував дев'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять ягід на одному квітконосі. Це Мурано. Ну, взагалі шикарний сорт. Так що, о, у нас ще й дощик починається. Буду втікати, мабуть, до хати. Ох, хмаринка надійшла. А я тільки обробив недавно. Добре, всім дякую за перегляд. Гарного вечора.